Зранку 10 жовтня пролунала повітряна тривога. Згодом виявилось, що росіяни нанесли ракетні удари по Києву та інших територіях України. Вдень пролунала ще одна повітряна тривога, тож інформатор вирішив перевірити, чи відкриті укриття у Переяславі та чи спускаються туди люди. Біля художньої школи укриття виявилось закритим. Відповідно, переяславців або гостей міста там немає. При другій повітряній тривозі школа була вже зачинена. На території також нікого не було, тож побачити укриття не вдалося. Наразі на території будівлі проводять ремонтні роботи. Головний робітник сказав, що раніше укриття було офіційним, а зараз не може сказати, чи являється це приміщення досі укриттям. Вхід в укриття знаходиться на задньому подвір'ї будівлі. Поспілкуватись вдалося з Володимиром Борисовим, власником будівлі. Він розповів, що вночі тут чергує охоронець, а вдень ключі від укриття є в робітників. Вхід на територію садочку був зачинений, а жителі мікрорайону розповіли, що укриття на території садочку вже не працює. У приміщенні швейної фабрики укриття відчинене. На вході охоронець, який там все контролює. На момент перебування в укритті там не було світла, адже наразі діють планові відключення електроенергії по місту та громадах. А в самому укритті є Wi-Fi роутер, який встановили працівники компанії «Хатанет». Також передбачені спальні та місця для сидіння. Туалету в укритті немає.